Есть у нас народный кандидат в президенты Лупан. Знаешь такого? Егор Лупан.
Да, я бачив ваш ролик.
Да. У него есть предвыборная кампания.
Залупана, да?
Залупана, да, голосуйте за Лупана. Он в прямом эфире выступит, лучше поздравит нас 20 числа, чем 31 в записи.
Все, можемо, да?
И он первый, кстати, поздравит из всех кандидатов в президенты.
Дякую, що прийшли в цей святковий день.
Итак.
Ох, Господи, поможи.
А, вот туда можно смотреть.
Да.
Все пропало. Пропало все. Нет, поставте. У мене не то на суфльорі. А, ні, нормально. Нормально. Все, можемо. Добрий вечір, мій шановний електорат. Дозвольте мені саме так вас називати. Вас, мабуть, цікавить, чому я в сауні. І я відповім, я тут не даремно. Адже я знаю, що для того, щоб стати президентом, треба попотеть. Ви помітили, що на відміну від моїх конкурентів, я насправді парюсь за весь український народ. Минулий рік був тяжким для вас. Я кажу для вас, бо я і думаю тільки про вас. Гривня минулий рік падала. НБУ її ловив-ловив, а так і не піймав. А я трохи наловив, і ось йду в президент. В минулому році, завдяки грамотній бюджетній політиці та фінансовим операціям, мені вдалося збудувати невеличкий сарайчик біля моря. В минулому році на нас очікувало багато футбольних розчарувань. Збірна України не дійшла до фіналу чемпіонату світу по футболу. Динамо Київ вилетіло з Ліги чемпіонів, а Шахтар туди навіть не попав. Інша справа з моєю футбольною командою «Атлетік Бровари». У хлопців жодного приводу в міліцію. Двоє закодувались від алкоголізму, а один навіть поступив до інституту на охоронця. В минулому році все подорожчало. Цукор, гречка, дівчата на трасі. Коротше, все так необхідно пересічному українцю.
Кузьма.
Щодо повернення вкладів, я зроблю більше, ніж деякі. Хто скільки мав на рахунку радянських рублів до дефолту, той стільки й отримає радянських рублів. 2009 рік був кризовим. Українці недоотримали те, на що так розраховували. І я не виключення. Я теж недоотримав 7 тисяч євро, а я на цей хабар ой як розраховував.
Єгор Дмитрович, у вас випало.
Ой, вибачаюсь. Нормально так?
Так, нормально.
Якщо ви не хочете, щоб новорічні звернення президента були нудними, просто поставте галочку в бюлетені напроти мого прізвища, і тоді наступні 5 років шоу вам гарантовано.